Організація об'єднання родин зниклих безвісти героїв.
Угу. Це в Кременчуці вона діє, чи ще десь є якесь відділення в неї?
Так. Це Кременчук і райони. Ми по принципу наших, ну, колег, скажімо так, полтавських жінок.
Угу.
Я дружина зниклого безвісті воїна вже рік і 9 місяців. Ну, він офіційно зник, чоловік мій, але у мене, ну, інформація, що він загинув.
Угу.
І, скажімо, на протязі цих місяців, ну, я сама так вийшло, що допомагаю цим жінкам ще до створення організації, допомагаю різною там допомогою і психологічною, хоча це не рід моєї діяльності, і
Угу. Ну, десь розрадити, десь підказати, зрозуміло.
фізичною. Так. Тому це дуже на сьогоднішній день актуально, важливо і потрібно. І вже ми, якщо можна в цій справі, так сказати, успішно працюємо вже більше місяця, це більше.
Угу. А ви з нашим центром «Турбота» з комунальною установою співпрацюєте на Мазепи 17, да?
Так, ми познайомились з ними, ми познайомились. На сьогоднішній день ми познайомились, ми розказали їм, в чому ми можемо допомагати, в чому ми можемо з ними співпрацювати.
Угу.
В принципі, ми відкриті. Але на сьогоднішній день нам дуже потрібно приміщення.
А дивіться, я вчора був в «Турботі», у них є приміщення. Ми ж зробили там open space приміщення, де можна проводити будь-які заходи. Ну, і ветеранського напрямку, і по зниклим безвісті, і там сім'ї загиблих об'єднуються, там спілкуються. В них навіть там кабінет є, де вони всі працюють. Ну, немає взагалі ніякої проблеми в тому, щоб там це проводити, тобто на початках.
Ну, дивіться, нам не треба open space, ви ж розумієте, це ми будемо приходити до них.
Там є кабінети для консультацій, там є кабінети для того, щоб працювати в групової роботи. Тобто це приміщення зроблено саме для таких цілей, для департаменту соцзахисту, саме для роботи з сім'ями військовослужбовців, сім'ями загиблих. Тобто там вони працюють. От Олена сидить, це замначальника нашого департаменту, вона може з вами там спільно вибудувати графік роботи, які там потрібні речі. Ну просто приміщення – це для вас певна відповідальність і певні витрати. Це там оплата, ремонти і все інше. А там уже все є. Наші партнери там меблі нам надали, якусь комп'ютерну техніку надали, все необхідне для роботи є. Якщо більший зал десь треба, будь ласка, в виконкомі будь-який зал беріть для зустрічей. Ну, тут проблеми нема.
Ну, все є, це якби все є, але не все для нас. На сьогоднішній день я, ну, за свій кошт, на своїй машині об'їжджаю цих мам з кінця Молодіжного, Кахновка.
Ну, дивіться, тут ми можемо вам в чому допомогти. От ми з громадськими організаціями працюємо як? Вони реєструються як громадська організація, підписують договір з департаментом, і ми якісь видатки їхні фінансуємо. Тобто дівчата, правда, підготували вам перелік приміщень вільних. Ну, чесно скажу, тут от, ну, там Лесі Українки 20, щоб ви розуміли, ми зараз під пенсійний фонд віддаємо, тому що нам треба на молодіжному хтось, що працював з ветеранами. Там ще якісь приміщення. Ну от Лесі Українки 24 можна, там рядом наш контакт-центр 23 квадратних метри. Якщо вас влаштує, можемо говорити про приміщення там. Якщо десь там вам, ну, Але я все-таки зосередився на турботі, тому що там точка входу, там хаб, там всі збираються, всі категорії, там всі працівники наші, є техніка, є соціальне таксі, там є машини. Ну, тобто це набагато легше, ніж ви будете десь в якомусь приміщенні, чи на молодіжному, чи в центрі навіть, ну, окремо. Тобто наша думка така.
Якщо розглядати центр турботи, якщо буде закріплений за нами якийсь кабінет конкретний, щоб ми могли там, це не просто, що ми прийшли і просимось.
Ну, там кабінету нема вже вільного.
Ні, там немає кабінету, щоб закріпити. Ви можете прийти по графіку, там попрацювати.
Ну це, я навіть не знаю, це все одно, що до мене зараз я реабілітолог, я знімаю кабінет, і я до себе на роботу між клієнтами запрошую цих жінок. Ну це буде так.
Угу. Тобто ви ще реабілітолог, ви ще працюєте як...
Я ще працюю з воїнами, на передову ми їздимо з командою реабілітологів як волонтер.
Угу. Угу.
І я працюю. Тому, ну, звичайно, це все суміщаю.
А в самому терцентрі
Дивіться, а в самому терцентрі можемо ми десь дати їм, наприклад, в Автозаводському або в Крюківському,
там же велике приміщення.
Ну, треба подивитися, добре, ми подивимося.
щоб окремий кабінет був? Да.
Нам треба місце, бо
Якщо такі прийоми, ну, умовно кажучи, робота індивідуальна, то це ж, звичайно ж, треба закрити приміщення.
на сьогоднішній день ми їздимо просто в різні кінці міста. Ми допомагаємо мамам це на першочерговому етапі створювати ці кабінети електронні.
Угу.
Ну, я думаю, що ви знаєте з турботи, да?
Угу.
Дівчата теж ви допомагаєте, мабуть, це. І потім у нас є на подальшому цей період, одна із наша мета – це період супроводу цих жінок на поріг, бо спочатку ми зробили, починається довгоочікуване очікування.
Угу, угу. Угу.
Це може бути рік, два, три до якоїсь інформації. І от сьогодні в мене дуже важка мама, яка, я не знаю, через день я до неї їжджу, бо там на грані депресії. Це залучання і психіатра. Це, ну, навіть в таких допомога дуже обширна і
Угу. А якщо дивіться, якщо це буде в приміщенні терцентру, ви підпишете договір про співпрацю з територіальним центром або з департаментом, ми будемо оплачувати комуналку, ми будемо там все, ну там устаткування якесь буде, а ви просто там, ну, у вас буде ключ, ви будете приходити працювати в робочий час, як з дівчатами домовитись. В принципі, така практика можлива.
терцентр, да, це...
В Крюкові терцентр на підмості, там спускаєтесь, Приходька недалечко, а в автозаводі він в районі водоканалу там. Там на Гвардійській, да, на Гвардійській в дворах. Ну, там приміщення якісь можуть бути розглядатися.
Ну, ще гвардійська, ну, більш-менш так.
Я ще тут от кружечками відмітив приміщення Бойка 19, там є у нас приміщення, які можна використовувати. Відмітив Лесі Українки 24, це приміщення 23 квадрата, ми дивилися, там непогано, з окремим входом, там де наш контакт-центр. Ну, можете попрацювати, у нас якісь приміщення такі під громадські організації можуть бути.
Ну, якщо заходи провести, наприклад, в турботі, там, діток зібрати, і це там це, да, якісь заходи чи разом ми розмовляли тут з палаці.
Да, то це в Турботі, там зал є, там є площа, де провести. Да, а кімната прийому може бути в іншому місці. Ну, дівчата спробують з вами попрацювати в цьому плані.
Угу.
Добре?
Та ми з вами зв'яжемось.
Да, да, добре. Добре, да, дякую. Ви мені присилали, мабуть, на допомогу Які документи треба, як я у вас консультацію.
Та тут же ж є ваші телефон є ваш.
Так. Тому давайте зв'яжемось. А тоді на сьогоднішній день що нам чекати, що
Ну, що вам чекати? Ви зв'язуєтесь з Марина буде начальник, або з Оленою зв'язуєтесь, і да, вони варіанти вам запропонують.
Ми подивимося, які в нас там є вільні приміщення, якщо є, і вам так.
Краще це, звичайно, щоб це було якесь приміщення в наших соціальних установах, да, щоб вони мали кімнату і працювали там, і індивідуальну якусь роботу проводили, можливо, якісь групові заходи там теж є ж.
Ну, мені відповідає Марина Миколаївна і Марина Володимирівна, що немає. Можливий тільки тимчасовий в молодіжному, поки шукаємо масажиста. А так приміщення.
Та ні, їм же не треба, ну вони ж не хочуть, ну масажиста ви знайдете, масажист потім приїде і виселять, я поняв це.
Ні, ні, самі приміщень немає.
Ну, от я кружечком відмітив, там, подивіться, будь ласка, там от приміщення, яке можна використовувати під ці цілі, абсолютно. І воно на території наших закладів, ну, ми б придумали його, поставили, потім передали б на баланс вам, і ви б за нього там платили комуналку, а вони б працювали в рамках договору.
Просто і таке ж да, місце нам, якщо там навіть та гвардійська, це більш-менш зручно, що з різних частин вони можуть приїжджати.
Ну так, да, що транспортна доступність, молодіжне гірше, я чому кажу, що подивіться там варіант.
Бо поки навіть я за цілий день між роботою об'їжджу все, це дійсно багато.
Ну да. А по громадській організації, якщо ви зареєструєтесь, буде якась робота, якась ефективність роботи, то можна на там відшкодування якихось витрат подавати. Ми там громадські організації деякі фінансуємо.
Ну, ефективність роботи, я вам скажу, якщо б ви побачили цих мам до зустрічі зі мною, бо вони бачать мені, це ж не просто я якась офіційне обличчя. Це така ж жінка, яка сьогодні вміє жити, вміє трошки їх навчити жити, тому що на даному етапі їм дуже важлива підтримка, бо вони всі злі, а я намагаюся зробити їх стабільними, я не скажу, що недобрими, але більш собі, тому що,
Ну да, рівний рівному, абсолютно правильно, да. Да. Ну, з розумінням ставитись, да, і надіятись, не втрачати віру і надію, тому що бувають же випадки, коли хлопці повертаються навіть після того, як є там і похоронки, і все інше.
звичайно, ну, і ми для цього все робимо, і пошукові які заходи, які ми можемо зробити, звичайно, не на території військових.
Да. Добре. Тоді держіть контакт з нашим закладом, з турботою. Вони, в принципі, в чомусь вам допоможуть для групових заходів, а по приміщенню подивіться перелік і щось виберіть. Це тоді приємно познайомитись. Я думаю, що будемо співпрацювати. Да. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі.
Дякую.